Останнє питання на сьогодні. Пане Михаїл питає, чи має розширення гіпсова штукатурка залежно від температури та вологості? Є тріщини на стіні, які влітку зникають, а взимку з'являються. Вологість влітку шістдесят-сімдесят відсотків, взимку тридцять-сорок відсотків. Насправді це дійсно є, і я так підозрюю, пане Михаїл, що ви пишете, скоріш за все, за гіпсокартон. Тому що е, от те, що ви описуєте, це відбувається саме з гіпсокартонними системами. І це пов'язано, що ті, хто монтують гіпсокартонні системи, не виконують технологічної карти. Коли я проходив навчання в Варшаві на фірмі КНАУФ, нам на це звертали увагу, що коли ми формуємо систему з гіпсокартону, у нас є стіни, і от в технологічній карті є оцей от вузол. І там показано, що під час монтажу гіпсокартону сюди клеїться стрічка із паперу спеціальної. І до неї підходить потім один або два шари гіпсокартону, шпаклюються уніфлотом, далі підрізається, да, і потім йде формування. Так оцей от вузол – це деформаційний шов. Тобто по технологічній карті гіпс, гіпсокартону фірми КНАУФ по периметру стінки повинен формуватися цей деформаційний шов. Саме із-за того, що гіпс дуже сильно е, змінює розміри в залежності від вологості повітря. І якщо от більшість тих, хто монтує гіпсокартон, вони от в класичній схемі там йде отут U-образний профіль, і в нього заходить профіль з гіпсокартону. І от нам доволі часто казали, що в цьому вузлі нема жорсткого з'єднання, тобто профіль там гуляє, він може рухатися в усіх боки. Там є різні схеми, є однорядне, є двохрядне, але принцип вони зберігається. Тобто по периметру стіни в, у, в удешний профіль саморез не крутиться. Не крутиться. Якщо вам треба, там може бути така система, що йде профіль, система, потім сюди підвішується профіль другорядний, і до нього вже гіпсокартон. І от в цей профіль йде саморіз. Але V-образний профіль не крутиться. От це саме для того, щоб профіля теж могли грати разом з гіпсокартоном. І виробник цих систем, фірма КНАУФ, на це звертала увагу у нас під час навчання і казала, що якщо ви формуєте ось тут деформаційні шви, то На стелі тріщини не з'являються. Але я хочу звернути, друзі, вашу увагу, що раніше все ж таки, по-перше, був більш якісний гіпсокартон, в нього не додавали стільки стружки, як зараз, або древесної муки, так званої, для зменшення кількості гіпса, бо гіпс там саме дорогий варіант. Також самі профіля, от перші профіля фірми Кнауф, котрі ми використовували в кінці дев'яностих років, нам завозили з-за кордону, вони були з металу нуль сімдесят п'ять. Вони були настільки жорсткі, вони були настільки міцні, що ми їх використовували замість правіл, тому що тоді не було такого, як правіл алюмінієвий, те, що є зараз. І ми цих профілями робили штукатурки, стяжки, вирівнювали, от, щоб дати площину. От настільки вони були міцні, розумієте? І коли туди вкручувався саморіз, він навіть не прокручувався, тому що гарна сталь була. Потім з'явилися профіля українського виробництва, і вони були з металу нуль п'ятдесят п'ять. Зараз можна зустріти на ринку економ-профіля з нуль тридцять п'ять. Це взагалі папір, котрий нічого не тримає. І звісно, що всі технологічні карти, котрі розробляються фірми Rigips, Knauf, вони розраховані саме на якісні комплектуючі. І якщо у нас з вами всі комплектуючі неякісні, ну тоді що ми можемо сказати? Якщо гіпсокартон приїжджає, ви його міряєте, по краю він дванадцять міліметрів, а в центрі дев'ять. Ну, звісно, це ненормально. Звісно, що і саморіз буде продавлюватися, і триматися воно не буде. Коли гіпсокартон ріжеш, а він такий, знаєте, пористий, як будто би його газом накачали. Коли картон відшаровується від гіпса. Ну, куди це годиться? І це фірма Кнауф робить. Ну, це, це просто на голову все не лізе. Тому от всі останні десятиліття, коли стали от робити неякісні комплектуючі, а останні десять років і неякісний гіпсокартон, багато хто став завозити гіпсокартон самостійно. Кордони ж відкриті, і завозять прямо із-за кордону фурами, тому що з, з цими матеріалами, що на ринку України, зробити якісну стелю стало майже неможливо. Неможливо. Тому так, я підтверджую, що проблема по вологості у гіпса є, виробник знає, це враховано в технологічних картах, але проблема існує із-за порушення технологічних карт і неякісних комплектуючих.